Всім привіт! Хочете дізнатися, що таке ка ес? Зараз розповім вам буквально за п'ять хвилин. Засікайте. ка ес – це найпопулярніша онлайн-стрілялка, яка вже на ринку двадцять років захоплює усіх гравців перед монітором на дуже тривалий час. Сам граю, мабуть, не знаю, якогось з дві тисячі десятого, одинадцятого, коли ще були там перші версії цього ка ес. Є фанатом цієї гри дуже давно. І так, що ми маємо? Ми маємо дві сторони. Ми маємо терористів та контртерористів. Основна задача терористів – закласти вибухівку, і варіанти всього два. Є одна база, яка іменується точкою А, і є інша, яка іменується точкою Б. Команда контртерористів, їх основна задача – утримати ці бази від встановлення вибухівки, а якщо вже встановили, то їм треба розмінувати. Це основний принцип ка ес. Знаходити точки, в яких треба закласти вибухівку, та вбивати друг друга, шукати по карті і насолоджуватись і давати ось цей, ось цей, ось цей нескінченний емоційний поток. Як грають на турнірах, як вони проходять і яку популярність наразі має ка ес. Чому він так манить, чому так багато людей? Майже всі крупні турніри проходять, по-перше, на дуже великих аренах. Знімають стадіон, ставлять просто десять компів, заходять такі не дуже атлетичні хлопці, сідають за комп і просто грають друг з другом. Реально, ще десять років назад або там п'ятнадцять було дуже важко уявити, що може така гра збирати стадіони. Але зараз це проходить тільки так, на великих аренах та з великою кількістю вболівальників. Є три формати важливих ігор. Перший – це Best of One серія. Це в основному відбіркові матчі до плей-оффу. Коли виходиш в плей-офф, це називається Best of three серія. Тобто якась команда повинна виграти дві гри. Є тільки один переможець. І третій варіант, який використовується в основному в фіналах, це Best of п'ять серія. Тобто якась команда повинна виграти три гри. Це може бути рахунок або три нуль, або три два. Це завжди залежить від того, які команди зустрічаються в фіналі. Трошки розповім вам про позиції, які бувають в ка ес. Хто за що відповідає. Перша позиція – це А В П. Снайпер. Людина, яка грає на слоні, так названому, це з нашого дитинства. Зараз це А В П.
Є I G L – це голова команди, капітан. Є саппорт. Саппорт – це флешки, смоки, розкид. Це та людина, яка допомагає вийти на плент. Це та людина, яка допомагає вийти так, щоб вас або не помітили, або дали змогу вашій стороні стріляти першому. Є така прикольна позиція з прикольною назвою люркер. В нашому дитинстві це була криса, а зараз це круте слово люркер. Це людина, яка, коли всі четверо йдуть в, в один бік, ця людина йде в інший бік і до останнього сидить десь під іншою базою і вичікує, коли буде робитися перетяжка. І на перетяжці в основному ловить свій кіл. І ще одна позиція – entry fragger. Дуже крута позиція. Це треба дуже добре володіти неймовірною реакцією. Entry killer – це прям топ для любої команди, це надважливо. І зазвичай в кого entry fragger, той частіше за все проходить трошки далі. Чому дивимось та вболіваємо за ка ес?
Я як людина, яка завжди ганяється за емоційною радістю,
за емоційним наповненням, можу чітко вам сказати, що зараз той рівень, в якому подаються та показуються нам змагання з ка ес, це просто неймовірна підтримка, неймовірна підпитка емоціями. Це дуже круто. ка ес має дві хвилини на раунд, має також п'ять гравців з однієї та п'ять з другої. В цьому радість ка ес, в тому, що ти можеш просто насолоджуватись ка есом та кожен раунд переживати нові емоції, кожен раунд дивитися на нові кіли, кожен раунд дивитися на нове розмінування, на нові якісь смоки, флешки та все інше. Емоції, які даються на ті дві хвилини, вони просто неймовірні. А ще із тим, як це зараз нам подають, як студії це прикрашають та показують, з яких ракурсів та як міняють камеру, реально круто переживати емоційний заряд від того, як просто хтось грає, а хтось просто це показує. За це любимо ка ес, любимо ка ес за те, що українські гравці на міжнародній арені прославляють нас, за те, що якісь хлопці просто з Черкаської області зараз виходять на арену в Парижі, заробляють найвищі досягнення, які тільки існують в ка ес. Ось за це треба любити ка ес. За те, що ким би ти не був, якщо ти класно граєш, якщо в тебе є скіл, бажання, ти можеш опинитися де завгодно і можеш дарувати емоції людям, просто не вставаючи за свого компа. Зараз ви вже знаєте про ка ес трішечки більше. Цього мало для того, щоб прямо все розуміти. Але початок є. Якщо цей формат вам зайде, ми будемо робити більше таких відео, ми будемо пояснювати, розбирати, Можливо, будемо підрубати стрім, щоб ви могли подивитись, що це є насправді. Будемо націлені на те, щоб ваш розвиток в тих видах спорту, які я вам даю, щоб ви в них розумілися, щоб ті новини, які ми вам даємо, щоб ви в них краще розбирались. Всього найкращого, підписуйтесь.